Вінничанин Дмитро Даниленко, чемпіон України з веслування. Він підтвердив статус елітного веслувальника, виборовши золото на двох з Ігорем Труновим. Змагання відбувались в Умані з веслування на байдарках і каное. Це головний етап національного відбору на чемпіонат світу в Мілані. З нами на зв'язку Дмитро Даниленко та Ігор Трунов, спортсмени. Пане Дмитро, пане Ігорю, мої вітання.
Дякую.
Доброго дня.
Для початку вітаю вас обох з перемогою. І розкажіть, будь ласка, наскільки важливим для вас є цей етап, враховуючи, що він ключовий для відбору на чемпіонат світу в Мілані?
Е, ну, дивіться, чемпіонат України – це завжди е, відповідальний етап, це відбірковий етап для чемпіонату світу, щоб представляти нашу країну на міжнародній арені, тому що е, у цей момент це критично важливо, щоб е, Україну бачили, чули, і ми здобували е, такі е, важливі перемоги у цей критичний момент для нашої країни.
Наскільки важливий цей етап для вас?
Відбір, відбірну України.
Ну, це завжди важливо, тому що кон- конкуренція в Україні є, молоді хлопці наступають на п'яти, а, а нам потрібно нашій четвірці показувати е, достойний результат, що ми варті уваги, що ми одна з найсильніших четвірок у світі. Тому це завжди
Пане Дмитро, ще хочеться... Продовжуйте, будь ласка.
так. Тому це завжди важливо, і ми відповідально до цього відносимося.
Пане Дмитро, хочеться ще почути вашу думку. Що ж вас мотивує і що для вас важливо в цьому етапі?
Е, Дивіться, е, ще з дитинства я виявив для себе три ключових аспекти, по яким я буду рухатися у спорті. Е, вір- Верніше так, я їх відчув. Це віра, надія і любов, яка у мене у серці, до якої я відношуся до цього виду спорту з повною повагою і віддачею. Тому так, для мене цей чемпіонат України пройшов також з повною надією, вірою і любов'ю в свою справу, тому що саме так, тільки за, тільки за рахунок цього можна вже перемагати, а потім вже складові там тренування, психологічна підводка, форма і так далі. Тому так, це моє, це моє життя, я цим живу, я цим дишу, я просипаюсь зранку, я про це думаю, я лягаю спати, я обдумую, як мені стратегія наступного дня, наступного року, наступного місяця. Навіть так залазимо і тому так, це основний фокус, фул фокус мого життя.
Ще один такий маленький спойлер для наших телеглядачів. Знаємо, що просто сьогодні ви вибороли ще одну перемогу. Розкажіть, будь ласка, про неї.
Да, ось півгодинки тому з пилу жару вам презентуємо ось такі золоті медалі е, з чемпіонату України. Що ви можете сказати? Вітер дув в лице з такою силою, що ми навіть не очікували, що таке може бути в Умані, але це нам не завадило пройти і показати доволі непогані показники за таким вітром. І саме головне, це те, що ми у, в четвірці відчули те, що повинні відчувати у самих заключних фінальних заїздах, наприклад, як чемпіонат світу. Тобто, коли нас знизу не розібрали, зверху картинку не змінили, сил вистачило доїхати на фініш і добавити. В общем, е, проходження дистанції після фінішу ми були ним е, більш ніж задоволені. Тому клас, е, гонка найкраще тренування, тому я вважаю, і тренер вважає, сьогодні нам руку пожав, що сьогодні ми зробили гарну тренувачку.
Завдяки цій медалі, що далі на вас чекає, які наступні змагання?
Ну, ми ще вчора протестували з Дмитром такий новостворений екіпаж, це байдарка двійка двісті метрів. Вона н- ні на що не впливала, але ми зробимо такий, ну, не знаю, не спойлер, але заготовочку таку на майбутнє. А взагалі чет- четвірка п'ятсот – це олімпійська дистанція, е, яка дає право тобі е, приймати участь у чемпіонаті світу у Мілані, який відбудеться сімнадцятого-двадцятого серпня в, в Італії.
Щиро баж... Щиро бажаємо вам перемоги у цих змаганнях. Дякую за те, що доєдналися до нашого етеру. Лише нових перемог і дякую за ті емоції, які подарували нам сьогодні в етері, та за ексклюзив.
Дякую.
Дякую, Вінниця найкраща. Дякую.
На все добре. І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку були Дмитро Даниленко та Ігор Трунов, спортсмени.